Мнемодоріжки, прислів'я та приказки про рідну мову. Уважно розгляньте зображення на мнемодоріжках. За допомогою них ми складемо прислів'я та приказки. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Від теплого слова і лід розмерзається. Гостре словечко коле сердечко. Добре слово краще, ніж готові гроші. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не ввійдеш. І від солодких слів буває гірко. Коня керують уздами, а чоловіка словами. Красне слово — золотий ключ. М'які слова і камінь крушать. Не гріє мене кожух, лиш слово гріє й тішить. Не кидай слова на вітер. Слово вилетить горобцем, а вернеться волом. Слово — вітер, письмо — ґрунт. Слово до слова зложиться мова. Слово не полова, язик не помело. Словом можна й місто збудувати. Язиком без ножа ріже. Україна починається з тебе.